І не дарма день народження Тараса Шевченка така визначна дата, не дарма Майдан. Все це пов'язується тільки з одним – з народженням українського світу. І підтримуючи це все, ну, ми бачимо цей світ, от він сьогодні тут, для нас це насправді дуже велике враження, коли ми побачили його, дуже книжковий наш світ, дуже мощний. І хотіли би вам трошки заспівати пару пісень для підняття бойового духу, і щоб ми знали, що звершення тільки попереду. Це тільки перший етап народження. Ну, такий болючий трошки, але далі велике життя нашого. І передаю слово авторам цих дивовижних картинок, поки що я не читав, але...
Автор картини у нас Олексій Чебикін. За 15 хвилин ми почнемо презентацію другої частини графічного роману «Гопак та Гопак». А зараз четверта сотня Майдану, Козацький редут з вами.
А нам не треба
мікрофон. Нам не треба мікрофон, воно буде чути.
Ми так заспіваємо. Наливаймо, браття, так?
Хлопці, розверніться ж трохи сюди до людей.
Ні, коло.
Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали кулі, щоб минали голівоньки наші, гей-гей. Щоб шаблі не брали кулі, щоб минали голівоньки наші, гей-гей. Щоби Україна наша не плакала, щоби наша слава, козацька слава повік не пропала, гей-гей. Щоби наша слава, козацька слава повік не пропала, гей-гей. Бо козацька слава кров'ю полита, січена шаблями, рублена мечами, ще й списами бита, гей-гей. Січена шаблями, рублена мечами, ще й списами бита, гей-гей. Козаку не треба ні срібла, ні злата, тільки щоб країна не була катами на хресті розп'ята, гей-гей. Тільки Щоб країна не була катами на хресті розп'ята, гей, гей. Погуляймо ж, браття, наберемо сили, доки до походу, поки до світ сонця сурми не сурмили, гей, гей. Доки до походу, поки до світ сонця сурми не сурмили, гей, гей!
Іван Якович.
Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Станьте, станьте в коло.
Ну, може, розширимо трошки коло?
Давай. У нас козаки знову караоке устроїлися в мистецькому арсеналі, хай привикають.
Ей, десь там, де чорні води,
сів на коня козак молодий, плаче, жаль, молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Меду, вина наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні, коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.